Головне про події 9 квітня. Росіяни розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Трамп заявив, що його цілують у дупу, а компанія Meta ввела обмеження у соцмережах для підлітків. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Уряд виділив 113 мільйонів гривень для підготовки угоди про надра зі США. З виділеної суми Мінекономіки отримає 59 мільйонів гривень, а Мін'юст – 54 мільйони. Росіяни фактично розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Україна витрачає у 7 разів менше державних коштів на лобіювання у США, ніж Росія, повідомляє Open Data Bot. Зазначається, що у 2024 році Україна витратила на лобійські послуги у США 62,5 тисячі доларів. Це у 6 разів менше, ніж у 2023 році – 366 тисяч 700 доларів. Державне бюро розслідувань провело обшуки у співголови фракції «Удар» у Київраді та екс-радника Кличка Дмитра Білоцерковця. Слідчі вивчають походження криптовалюти, яка належить Білоцерковцю. Суд продовжив запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, обвинуваченому у вбивстві Ірини Фаріон, ще на 2 місяці. Про це повідомляє телевізійна служба новин. Пекін у відповідь на повідомлення про взяття в полон двох китайських військових в Україні заявив, що перевіряє цю інформацію, і підкреслив, що завжди закликав своїх громадян утримуватися від участі в будь-яких збройних конфліктах у будь-якій формі. Про це пише видання The Independent. Один з полонених розповів, що вступив до російської армії через посередника в КНР заради російського громадянства, заплативши за це 300 тисяч рублів. Це більше 7 тисяч доларів. А російське Міноборони заявило про масову атаку українських безпілотників уночі 9 квітня, зокрема на Моздок, де дрони атакували військовий аеродром. 158 дронів нібито збито над російськими регіонами і тимчасово окупованим Кримом. Дональд Трамп заявив під час Національного республіканського комітету Конгресу у Вашингтоні, що країни, які намагаються укласти тарифні угоди зі США, цілують його в дупу. За його словами, США щодня отримують майже 2 мільярди доларів завдяки запровадженим митам. У свою чергу Китай відповів Трампу, запровадивши 84% мита на американські товари, звітує агенція Bloomberg. Альтернатива для Німеччини вперше очолила рейтинг політичних партій в країні, пише видання Die Welt з посиланням на дані соцопитування Ipsos. Це ультраправа популістська партія, яка виступає за припинення допомоги Україні та скасування санкцій проти Росії. Через обвал даху у нічному клубі «Jet Set» у столиці Домінікани Санто-Домінго загинуло 98 відвідувачів, поранені щонайменше 160 людей. Як стверджує агенція Associated Press, розбір завалів ще триває, а чому впав дах, поки що невідомо.
В інстаграмі підлітки не зможуть вести прямі ефіри без дозволу батьків, пише видання Бабель. Також батьки тепер зможуть ставити щоденні ліміти на користування інстаграмом та Facebook, блокувати доступ до них у певний час та бачити, з ким їхня дитина спілкується у чатах. Низка нових законопроєктів зруйнує принципи української шкільної системи, що дісталася нам у спадок від Радянського Союзу. Вже скоро старші та молодші школярі матимуть окремі освітні заклади, а деяким вчителям, можливо, доведеться змінити місце роботи. Телеграф розбирався, які переваги обіцяє нова система і чи справедливо її критикують. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Наразі Верховна Рада розглядає два законопроєкти, що скасовують звичну систему шкіл першого-третього ступенів. Натомість пропонується поділ освіти на три окремі ланки: початкова школа для перших-четвертих класів, гімназії для учнів п'ятих-дев'ятих класів та ліцеї, куди входитимуть 5-9 та 10-12 класи. Набирати учнів початкових класів ліцеям заборонять. Нові нормативи торкнуться і кількості учнів. Для ліцеїв мінімум становитиме 24 дитини в очних класах і по 20 у дистанційних. Крім того, законодавці пропонували підкріпити зміни фінансовими важелями. Школи, які не відповідатимуть новим вимогам, не зможуть отримувати кошти з державного бюджету. Деякі освітяни вважають, що різке знищення звичної системи може спричинити закриття шкіл. Одна з проблем, на думку противників реформи, полягає в тому, що в багатьох ліцеях молодші школярі становлять більшість учнів. В 10-11 класах навчається небагато підлітків. Велика кількість виїжджає за кордон після закінчення 9-го, отже, заклади втратять свій основний контингент. Крім того, якщо у родині є троє дітей і кожен з них навчатиметься в окремій школі, батькам доведеться витрачати півдня на те, щоб розвести і забрати школярів з навчання. Також освітяни висловлюють занепокоєння щодо безпеки дітей, які змушені будуть їздити в автобусах під час повітряних тривог. Дехто також вважає, що вищезгадані законопроєкти можуть знищити шкільну освіту на прикордонних і прифронтових територіях, де зараз діти навчаються переважно дистанційно. Педагоги зазначають, вже зараз надзвичайно важко зібрати достатню кількість учнів. Крім того, суворіші вимоги можуть спричинити безробіття серед педагогів. Профспілка працівників освіти та науки України вже звернулася до профільного комітету Верховної Ради з вимогою скасувати запропоновані зміни. Вони вважають, що законопроєкт суперечить Конституції України, яка гарантує доступність та безоплатність освіти для всіх громадян. Втім, уряд готується до реформи вже давно і непохитно. До 1 вересня 2025 року місцеві громади повинні розробити та подати у Міносвіти плани щодо створення мережі комунальних ліцеїв за новими правилами.
У розмові з Телеграфом нардеп та ініціатор руйнації радянської системи шкіл повного циклу Сергій Колебошин зазначив, що одним із ключових аспектів стане посилення профільного навчання у старшій школі. Старшокласники зможуть самі обирати спеціалізовані предмети замість проходження стандартної програми, яка не завжди збігається з їхніми інтересами та планами на майбутнє. Нардеп запевняє, жодна норма законопроєкту не порушує конституційних прав. Щоб уникнути зайвого напруження, у Раді вже навіть був зареєстрований альтернативний законопроєкт, що дозволяє початкову школу у складі ліцеїв. Також депутати прибрали з закону норму про неможливість фінансування закладів, які не відповідають вимогам законодавства. Сергій Колебошин зазначив, що трансформація освітньої системи також наближає Україну до європейських стандартів, зокрема у питанні розподілення навчання на початкову школу, гімназію та ліцей. Нардеп усвідомлює тривоги, які виникли у сільській місцевості стосовно нестачі учнів для створення ліцеїв. Втім, зберігати маленькі школи, де 35% вчителів викладають не за спеціальністю, недалекоглядно. Водночас, за словами ініціатора законопроєктів, певні винятки все ж будуть зроблені для гірських територій та прифронтових областей. Також особливі умови будуть для ліцеїв із поглибленим вивченням мов, де важливо мати початкову школу. Знищення звичної для українців системи шкільної освіти потребуватиме значних інвестицій. Розподіл учнів збільшить фінансування освітньої субвенції. Також необхідними стануть витрати на закупівлю шкільних автобусів. Депутати планують пропонувати це до проєкту бюджету на 26-27 роки. За словами Колебошина, у Кабміні це усвідомлюють. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За 24 рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota RAV4 гібрид 21-го року випуску за 5 тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda CX-5 2020 року. Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota RAV4 2021 року 11 тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними головного сервісного центру МВС, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує 165 Розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 499 600 гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить 3% від його вартості. Якщо від 165 до 290 прожиткових мінімумів 878 тисяч гривень, то виходить 4%, а якщо перевищує цю позначку, то вже 5%. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у 2024 році родини 23 тисяч 200 українських високопосадовців, близько 5 осіб на 2 домогосподарства, придбали 3,5 тисячі нових автомобілів. Яким чином можна стримати Путіна від нового нападу, у тому разі, якщо вдасться досягти домовленості про припинення вогню? Видання «Українська правда» називає це питання безпеки України одним з ключових. У сучасному науковому і політичному дискурсі розглядаються різні варіанти і моделі гарантій безпеки для України, які могли б стримати російського агресора від нового нападу на Україну. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про основні моделі, які найчастіше обговорюють політики та експерти з питань міжнародних відносин. Докладніше далі. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександра Мережка, суть західно-німецької моделі полягає в тому, що Україна стає членом НАТО, але стаття 5 Північно-Атлантичного договору поширюється не на всю територію України, а лише на ту її частину, яка не є окупованою Росією. Одним із прихильників цієї моделі був Генрі Кісінджер. Американський політик підтримував членство добре озброєної України у НАТО в обмін на її відмову від повернення окупованих територій військовим шляхом. Це певним чином вписується в його зовнішньополітичну філософію рівноваги сил для збереження миру у Європі. Водночас адміністрація президента Байдена не була прихильна до членства України у НАТО з огляду на побоювання, що це може призвести до безпосереднього конфлікту між Росією і Альянсом. А нова американська адміністрація поки що також заперечує таку можливість, констатує експерт. Втім, в американському експертному середовищі жваво обговорювали корейську модель. На жаль, у порівнянні з війною на Корейському півострові у війні Росії та України значно більше довжина лінії фронту. До того ж, варіант держав-гарантів для України не обговорюється. Але головне, що Путін абсолютно не зацікавлений у мирі і економічному процвітанні України на кшталт Південної Кореї. Його мета полягає у знищенні державності України як такої. Існує ще ізраїльська безпекова модель, яка передбачає посилення оборонних та наступальних спроможностей України без вступу до НАТО на такому рівні, щоб це мало реальний стримувальний ефект стосовно будь-яких спроб і намірів Росії знову здійснити збройний напад на Україну. Хоча в неї також є суттєві вади. Хоча офіційно Ізраїль не підтверджує і не заперечує наявність у себе ядерної зброї, по суті Ізраїль є ядерною державою, а це само собою є вагомим фактором стримування. І хоча держави-члени ядерного клубу не зацікавлені у виникненні ще однієї ядерної держави на ім'я Україна, принаймні теоретично опції Дональда Трампа можуть охоплювати повернення Україні ядерної зброї. Тому однією з перспективних моделей гарантій безпеки для України, на думку Олександра Мережка, може бути європейська модель, яка передбачає прискорений вступ України в ЄС, у рамках якого вже існує спільна безпекова та оборонна політика. Ця політика може стати основою створення європейської автономної архітектури безпеки, підкреслює експерт. Масштабні акції протесту під гаслом «Руки геть» відбулися в понад 50 містах США, пише видання Telegraf UA. Учасники виступили проти політики президента Дональда Трампа та бізнесмена Ілона Маска, звинувачуючи їх у спробі зруйнувати соціальні гарантії, обмежити права громадян і посилити авторитаризм. Під час мітингу у Вашингтоні конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що планує підготувати подання про імпічмент президенту США. За його словами, Трамп не заслуговує обіймати президентську посаду. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому вдала спроба імпічменту не принесе Україні нічого доброго. Докладніше далі. За даними CNN, антитрампівські акції пройшли в усіх штатах країни та низці міст за кордоном, зокрема у Лондоні та Парижі. У них взяли участь декілька мільйонів протестувальників. Лише офіційно організатори зареєстрували майже 600 тисяч учасників. Люди збиралися біля будівель уряду, на площах і біля штабів держустанов. У Вашингтоні тисячі людей вийшли на Національну алею. На протестах були і люди з українськими прапорами. ЗМІ повідомляють, що у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку та Бостоні протестні марші сягали кількох кілометрів. П'яту авеню у Нью-Йорку, за словами очевидців, було вщент заповнено учасниками. Серед головних вимог протестувальників – припинення демонтажу програми медичної допомоги, медичної турботи та соціального забезпечення, скасування атак на мігрантів і звільнення державних службовців, які захищають вибори і права людини. Якщо погрози конгресмена-демократа Ела Гріна підготувати подання про імпічмент президенту США здійсняться, то для Трампа це буде вже третя спроба імпічменту. А сам він став одним з лише чотирьох американських президентів в історії США, проти яких застосовувалася ця процедура. Інші троє – це Ендрю Джонсон, Річард Ніксон і Білл Клінтон. При цьому сама процедура імпічменту не означає автоматичного усунення президента, це лише висунення обвинувачень. Так, жоден з чотирьох президентів не був звільнений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування у Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце у 2019 році, коли у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським Трамп нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Друга спроба стосувалася обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. Нагадаємо, що 6 січня 2021 року після провокаційного виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Втім, якщо нова спроба виявиться вдалою, президента на посаді замінить віце-президент Джей Ді Венс. Як для України, так і всього світу такий сценарій може виявитися ще складнішим за президентство Трампа. Венс – завзятий критик допомоги Україні.
Вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. Його погляди на зовнішню політику міцно переплетені з ідеологією «Америка передусім». На думку деяких політологів, саме Джей Ді Венс штовхає Трампа шляхом ізоляціонізму у зовнішній політиці. Долар, як і раніше, залишається надійним активом або ж починає нагадувати валюту країн, що розвиваються. Таке питання ставить своїм читачам Bloomberg у мірі того, як президент США Дональд Трамп запроваджує найвищі тарифи за більш як сторіччя. Остаточної і однозначної відповіді наразі немає. Докладніше далі. Минулого тижня долар різко просів після того, як Білий дім оголосив про жорсткі мита проти найбільших торгових партнерів. Але в міру поглиблення обвалу на фондових ринках та наростання ознак фінансового стресу інвестори знову почали скуповувати долар у пошуках притулку від ризиків. Проте занепокоєння залишається. Тим більше, що частка долара у міжнародній торгівлі та фінансах уже почала знижуватися. За даними Міжнародного валютного фонду, минулого року його частка у світових валютних резервах скоротилася до 58% із понад 70 20 років тому. Цю тенденцію супроводжує зростання частки альтернативних валют, таких як австралійський долар і китайський юань. На кінець минулого року іноземні інвестори володіли приблизно 18 трильйонами доларів у американських акціях. Це близько 60% від ВВП США порівняно з менш ніж 40% 10 років тому. Зниження цих вкладень всього на 5% могло б практично подвоїти дефіцит поточного рахунку, якого Трамп так люто намагається позбутися. Раніше торгові партнери США заробляли та накопичували долари, тому що Америка стабільно мала дефіцит поточного рахунку. Міжнародні інвестфонди із задоволенням скуповували доларові активи завдяки сильному економічному зростанню США та високим доходам індексу S&P 500. Але тепер все змінюється. Трамп відриває країну від світової економіки. Деякі аналітики вже прогнозують скорочення ВВП США цього року. При цьому погляди Трампа на світову економіку самі собою є вкрай застарілими. Він постійно звинувачує іноземців у тому, що вони збагачуються, продаючи дешеві товари американцям. Головною новиною курсу валют минулого тижня стало стрімке і несподіване здорожчання євро, нагадує сайт ТСН. Євровалюта лише за один день, 3 квітня, додала у вартості понад гривню. Навіть офіційний курс Нацбанку майже дійшов до 46 гривень за одиницю, а готівковий перетнув цю межу. Американський долар навпаки покотився вниз. Банки його вже купують значно дешевше, ніж по 41 гривні. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам важливо знати, у чому причина фінансових катаклізмів, що очікує ринок на поточному тижні і в яку саме валюту наразі вигідніше вкладати. Докладніше далі.
Турбулентність на готівковому валютному ринку почалася у четвер, 3 квітня. Курс євро стрімко рвонув угору і протягом дня перевищив 46 гривень за євро. А ось долар навпаки пішов донизу. Середня ціна продажу знизилась до 41 гривні 52 копійок за долар. Ціна купівлі до 40,95 відповідно. У п'ятницю ситуація дещо заспокоїлась, але за тиждень співвідношення долар-євро зросло від 1,08 до 1,105 тисячних долара за євро. Востаннє долар коштував так дешево щодо євровалюти півроку тому. Експерти були одностайними. Долар обвалився до євро через безпрецедентне рішення президента США Дональда Трампа про запровадження торгівельних мит для товарів, що імпортуються до США з більшості країн світу. Про це попереджали економісти. Втім, це ситуативна реакція і не говорить про те, що зміцнення євро матиме довгостроковий характер. Що стосується прогнозів щодо того, як мінятиметься курс долара поточного тижня, то повільний низхідний тренд триватиме. Долар незначно подешевшає, а на кінець тижня настане стабільність на рівні 41,20-30 гривень за один готівковий долар у продажу. Експерти нагадують, що процес, коли долар у світі дешевшає, є зручним для НБУ, бо тим самим без значних фінансових зусиль з його боку стримує інфляцію в Україні. Яким буде на тижні курс євро, наразі прогнозувати складно, це залежить від подальшого розвитку нової глобальної торгової війни, розв'язаної Трампом. Тож найбільш реалістичний сценарій – коливання курсу в залежності від новин з міжнародних фінансових ринків. Думки експертів розійшлися щодо питання продавати чи купувати валюту. З одного боку, варто не втрачати моменту і купувати долари, поки вони дешевшають. До кризи треба готуватися заздалегідь, нагадують експерти, а валютна готівка – найнадійніший спосіб, який актуалізувався буквально днями. А з іншого боку, доцільно зачекати принаймні тиждень, припинивши будь-які операції з валютою, доки ситуація з курсами не стане більш зрозумілою. У Києві таксисти намагаються заробити на пасажирах, які приїжджають у місто до початку або під час комендантської години і не можуть далі пересуватися містом. За даними сайту TSN.UA, за це вони просять з клієнтів суми з трьома нулями та гарантують, що без проблем довезуть через блокпости. Докладніше далі. Якщо ви приїхали до столиці нічним потягом, у вас немає шансів дістатися додому міським транспортом через комендантську годину. Втім, на центральному залізничному вокзалі пропонує свої послуги ціла банда таксистів. Ціни на нічну поїздку в межах Києва коливаються від 1500 до 5000 гривень. Втім, якщо дочекатися ранку, можна дістатися куди завгодно на швидкісному трамваї або на метро за звичні 8 гривень.
Видання поцікавилося у Київської обласної військової адміністрації, чому у столиці комендантська година діє не для всіх і на яких підставах біля центрального залізничного вокзалу працюють таксисти у обмежений для цього час. Звідки у шоферів перепустки, які дозволяють їм пересуватися містом у комендантську годину та ще й заробляти на киянах та гостях столиці шалені гроші. У Київській міській військовій адміністрації пообіцяли звернутися до національної поліції та у всьому розібратися. А поки що за окремим дорученням начальника КМВА Тимура Ткаченка організовано перевірку перепусток, виданих по лінії КМДА. Наразі таких документів було видано близько 9 тисяч. Дійсно виявлено окремі порушення правил обліку перепусток і, як запевняють у КМВА, у разі порушень вони вилучаються. Більше того, розробляється новий формат цього документу та механізму перевірки, на яких саме підставах його видано. Після погодження інструменту з силами оборони та Київською обласною військовою адміністрацією перепустки обіцяють замінити. У КМВА запевняють, що режим пересування за перепустками зберігатиметься у Києві на весь період наявності комендантської години. Мовляв, це дає змогу пересуватися вантажному автотранспорту, автотранспорту комунальних підприємств та підприємств критичної інфраструктури під час обмежень у нічний час. У свою чергу в поліції Києва пояснюють, що людям не заборонено перебувати у приміщенні вокзалу під час дії комендантської години, тому там перебувають не тільки пасажири, що дістаються до столиці нічними поїздами, а також і таксисти, які запарковують свої автівки поруч із терміналом. Втім, міська влада вже давно мала продумати рішення, як діставатися до домівок у комендантську годину людям, які приїжджають до Києва під час її дії, особливо військовим, яким важлива кожна хвилина перебування вдома після фронту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.